В ту ніч я сидів сам вдома. Всі вийшли, а я залишився дивитися старий фільм, коли раптом побачив щось дивне. Я підійшов до дзеркала і помітив, що відображення не зовсім відповідало моїм рухам. Спочатку я подумав, що це просто втома, але потім моя копія в дзеркалі зробила крок до мене. Я зупинився. Вона просто стояла там, дивлячись на мене, але не рухалася, як я. Це не була я, це був хтось або щось інше. Я відчув холодний піт. Потім, коли я почав відходити, моє відображення не відреагувало. Вона просто усміхнулась. І це була незвична усмішка. Її обличчя розтягнулося до неймовірної ширини. Щось не так було в її очах, щось, що не можна описати словами, дзеркало більше не відображало мене. Замість цього я бачив її. Тільки її.